Вітаю вас, брати і сестри! Шлях, що веде до досконалості, довгий. Моліться Богові, щоб Він зміцнив вас, писав святитель Нектарій Егінський. Приймайте терпляче ваші падіння і одразу ж встаючи, біжіть до Бога. Не зупиняйтеся, як діти, на тому місці, де впали, плачучи й riдаючи невтішно. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. 13 грудня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочистості на честь Дня апостола Андрія Первозванного і престольного свята Одеської духовної семінарії. 10 грудня Малу Пасху відзначила громада храму ікони Божої Матері Знамення Курська-Корінна. У неділю, 7 грудня, Високопреосвященніший митрополит Агафангел звершив літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі. Цього дня церква згадувала чудо зцілення Господом жінки, яка 18 років страждала від тяжкої недуги. Апостол Андрій Первозванний дає нам приклад жертовності, незлобства і буквально ангельського смирення. 13 грудня, у день пам'яті святого апостола Андрія та актовий день Одеської духовної семінарії, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив Божественну літургію та напередодні всенічне бдіння в соборному храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Владиці Агафангелу співслужили митрополит Балтський і Ананьївський Олексій, митрополит Житомирський і Новоград-Волинський Никодим, митрополит Володимир Волинський і Ковельський Володимир, митрополит Уманський і Звенигородський Пантелеймон, митрополит Каменський і Царичанський Володимир, митрополит Вознесенський і Первомайський Олексій, архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, архієпископ Болградський Сергій, єпископ Тарутинський Аліпій, єпископ Овідіопольський Анастасій, братія монастиря та духовенство єпархії. Святий апостол Андрій був призваним першим, але не мав і не чекав від цього жодних преференцій. Він був готовий залишитися в невідомості заради Христа.
Але ж саме він привів до Господа брата свого Петра і ще багатьох інших людей. Саме він ні на мить не засумнівався в Христі, коли Господь вирішив нагодувати 5000 людей 5 хлібами. Саме він перший привів до Господа еллінів, і тим самим про Христа дізналися язичники. Апостол Андрій прийшов із проповіддю на нашу землю і предрік появу на ній великої християнської держави. За богослужінням в Успенському монастирі підносилися прохання та молитва про настання миру в багатостраждальній Україні. Після закінчення літургії було звершено молебень перед святинею, ковчегом зі стопою апостола Андрія Первозванного. Після богослужіння в духовній школі відбулися урочистості збори, які очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. Відкрив акт ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко, тепло вітавши митрополита Агафангела, архіпастирів, почесних гостей та всіх присутніх. З доповіддю про підсумки роботи за минулий період виступив проректор Одеської духовної семінарії протоієрей Андрій Гавриленко. Потім високопреосвященніший Агафангел звернувся з мудрим архіпастирським словом до вихованців семінарії. На завершення свята відбувся святковий концерт регентського відділення духовної семінарії під керівництвом монахині Дарії та чоловічого хору Одеської єпархії під керівництвом протоієрея Василія Петручка. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, 7 грудня у неділю 24 після П'ятидесятниці звершив Божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія та духовенства обителі. За богослужінням цього недільного дня читали уривок з Євангелія, в якому йдеться про те, як Ісус зцілив зігнуту жінку, яка 18 років не могла розігнутися. Чи цю дочку Авраамову, яку сатана був зв'язав 18 ось років, не належить звільнити її суботнього дня від цих пут? А як він говорив це, засоромилися всі його супротивники. І тішився весь народ всіма славними вчинками, які він чинив. Сьогодні ми живемо в такий час, коли багато зв'язаних духовною хворобою настільки, що подібно до зігнутої жінки не може випростатися, тому бачить тільки ту землю, по якій ступає. Очі його не дивляться вгору, не бачать краси вічності і краси благочестя.
Господь зцілив жінку в синагозі на загальних молитовних зборах. Ісус звершує це чудо зцілення, випрямлення, звільнення від гріхів, що зв'язує нас кожного разу в храмі, до якого ми приходимо. Він з'єднується з нами в таїнстві Святої Євхаристії і каже: «Ти зможеш стати прямо і побачити істину». Перед початком Божественної літургії в Успенському монастирі митрополит Агафангел звершив постриг у читці вихованців 4-го курсу Одеської духовної семінарії. Це священнодійство накладає на семінарістів особливі зобов'язання та моральну відповідальність перед Богом, церквою та духовною школою.
Александра, Владислава, Давида, Михаила, Илии, Владимира, Николая, Андрея, Святослава, Геннадия, Константина, Богдана, Александра, Петра, Иоанна, Сергия, Михаила, Валентина, Антония, предходить священному святым Твоим таинству изволивших, украсити скверною Твоими непорочными одеждами.
Послание святаго апостола Павла чтение.
Вонмем.
Братие, Богу есмы поспешницы, Божие тяжание, Божие здание есте, по благодати Божией данней мне, яко премудр архитектор на основание положих, инже назидает, киждоже да блюдет, како назидает основание, бо инаго никтоже может положити.
10 грудня, у день святкування ікони Божої Матері Знамення, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив Божественну літургію в Одеському храмі на честь ікони Богородиці Знамення Курська-Корінна у співслужінні настоятеля протоієрея В'ячеслава Ковальова і духовенства Одеси. Уже на зорі історії християнської церкви віруючі побачили і відчули силу предстательства Пресвятої Діви до Бога, і тому з перших часів прославляли її всечесне ім'я, закликали в молитвах і просили її допомоги. Наявність безлічі чудотворних ікон Богородиці є очевидним свідченням неодноразового її заступлення. У XI-XII століттях став відомий у нас образ Божої Матері, яка сидить і молитовно піднімає руки свої, на грудях її благословляючи Божественне немовля. Ікону стали вважати заступницею від ворогів, бо перед нею відступали полчища. У зв'язку з цим і виникла назва «Знамення» в значенні «знак милості з боку Божої Матері». Знаменський храм в Одесі зберігає освячений на оригіналі список із чудотворної курсько-корінної ікони Знамення. Нещодавно, зазнавши руйнувань внаслідок атаки, храм відновлюється. Постраждав дах, і було прийнято рішення не просто його відремонтувати, а встановити купол, якого раніше не було. Милість і допомога Цариці Небесної там, де є тепла до неї молитва.
Напередодні святкування Дня пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, небесного покровителя Одеської духовної семінарії, в Андріївському семінарському храмі звершили акафісний спів святому апостолу. Богослужіння очолив проректор з виховної роботи єпископ Овідіопольський Анастасій у співслужінні викладачів духовної школи і студентів у священному сані. Після читання Євангелія проповідь промовив студент 4-го курсу Одеської духовної семінарії Олександр Алімов. Також 12 грудня проректор Одеської духовної семінарії з навчально-методичної роботи протоієрей Андрій Гавриленко в храмі святителя Миколая Чудотворця Свято-Успенського монастиря звершив панахиду за покійними ректорами, викладачами і студентами духовної школи. За богослужіння молилися вихованці Одеської духовної семінарії. 10 грудня відбувся конкурс на кращого читця текстів церковнослов'янською мовою. Участь у конкурсі взяли студенти першого і другого курсів. Оцінювала семінаристів журі, яке очолив ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко. Вихованці продемонстрували свої навички в читанні богослужбових книг. На кожному курсі було визначено переможців, яких нагородили на актовому дні духовної семінарії 13 грудня. З кожним днем ми наближаємося до Різдва, часу, коли обмін подарунками є невід'ємною частиною свята. Православний освітній портал «Косьма» ділиться на своїх сторінках з викладачами недільних шкіл і батьками знаннями про те, як створити різдвяні прикраси із бісеру, кольорового паперу, пластиліну, які діти можуть зробити в подарунок своїм рідним і друзям. На інтернет-порталі «Косьма» викладали майстер-класи педагоги недільних шкіл Одеської і Олександрійської єпархій.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми поговоримо про приклади святих, чиї життя надихають нас на духовне зростання. Святі – це люди, які, як і ми, жили у світі з його випробовуваннями, спокусами і скорботами. Однак вони змогли прокласти шлях до Бога, долаючи свої немочі й здобуючи благодать Святого Духа. Візьмемо приклад преподобного Серафима Саровського. Цей великий подвижник своїм життям показав, що мир у душі починається із внутрішньої праці над собою. Його знамениті слова «Стяжи дух мирний, і навколо тебе спасуться тисячі» розкривають таємниці духовної сили. Коли людина знаходить мир із Богом, її життя стає джерелом світла і втіхи для оточуючих. Інший приклад – святий праведний Іоанн Кронштадтський. Він присвятив своє життя служінню ближнім, допомагаючи не лише словом, а й ділом. Іоанн Кронштадтський навчав нас, що віра нерозривно пов'язана із любов'ю до людей. А як нам, сучасним людям, наслідувати приклади святих? По-перше, пам'ятати, що шлях до Бога починається з молитви. Молитва, як духовне дихання, дає сили за будь-яких обставин. По-друге, намагатися зберігати мир і терпіння. Наша віра перевіряється саме в повсякденному житті, у стосунках із ближніми, у подоланні труднощів. Святі не просто залишили нам приклади своїх подвигів, вони й досі моляться за нас і допомагають усім, хто з вірою звертається до них. Нехай їхнє життя стане для нас путівною зіркою на шляху до Царства Небесного. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок, 17 грудня, пам'ять великомучениці Варвари, престольне свято Одеського Варваринського храму, також пам'ять преподобного Іоанна Дамаскіна. У середу, 18 грудня, пам'ять преподобного Сави Освяченого. У четвер, 19 грудня, пам'ять святителя Миколая, архієпископа Мир Лікійських чудотворця, на честь якого освячено храми у Свято-Успенському монастирі і Свято-Успенському кафедральному соборі. У п'ятницю, 20 грудня, пам'ять святителя Амвросія Медіоланського і пам'ять преподобного Іоанна Постника Печерського.
У неділю 22 грудня зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці, а також пам'ять ікони Божої Матері «Несподівана радість». У наступних випусках телевізійно-єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події православного життя. Допоможи нам усім Господь пройти Різдвяний піст гідно і до Різдва Христового підійти з очищеною душею, чистими думками і добрими справами. До нової зустрічі!